Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі, і я пропоную вам перший огляд відео розпакування замовлення. Залишайтеся зі мною. Я вірю, що буде цікаво. Ось така гарна листівочка. Дивіться, Ірина Білик. Тут, мабуть, її концерти, реклама. Цінуємо красу, створюємо стосунки. Фармасі. Так. Накладна моя. Там без цін, до речі. Взяла я два каталоги. Знову таки у нас Ірина Білик. Вона у нас прям обличчя парфюмів. Бачите, знову таки Ірина Білик. Я взяла два штуки, один за 35 гривень, інший за 39. Тобто компанія дає автоматично трішечки дешевше на 4 гривни, а потім, скільки бажаєте, купуєте по 39 гривень каталоги. Так, красу таку. Взяла я набір Sensation, Sensation, треба вивчити мені вірно, тому що не, аж соромно, що я нормально не розмовляю як по-англійськи. Ось такий набір. До речі, парфюм 50 мл зараз в акції. Взяла я такий ось набір. Мені подобається компанія, дякую, хто друкує каталоги, що тут є повністю ноти, повністю опис, тому що це надважливо. Коли немає, ми потім шукаємо в інших каталогах. Суперовий, суперовий такий опис, це дуже класно. Набір приходить в слюді, дівчата. Слюда, але я її зняла, тут немає нічого страшного. Потім такий закріп іде зверху, ось так. Воно надягається ось таким чохлом. Дуже круто, дуже класно. І що саме настільки дивовижна, класна косметичка. Вона така прям, по-перше, вона не одинарна, а так там ще є прошарок. Тут такі додаткові, ще, щоб нічого не випало у вас. Дуже гарна застібка така, дивіться. Дуже гарний, дивіться, яка краса. Він більш золотавий в житті. Камера не передає таку красу, як є косметичка. Дуже класно, дуже легко працює. Просто, просто супер. І тут краса. Ось так закутано. О, випадає. Ось так закутано у нас. Так. Такий папір Фармасі. Ось ідуть два у нас іде лосьйон для тіла 100 мл запломбований. І іде у нас так, гель і лосьйон для тіла. Дивіться, по 100 мл. Супер, з тим же ж самим ароматом, парфумований. І іде без без картонної коробочки сам аромат. Тобто ось така четвірка іде. Дуже крутий аромат. Чого четвірка? Тому що ж дуже чудова косметичка. Аромат жіночний, ніжний, класний, дуже. Вона рожевіша в житті. Дуже, дивіться, презентабельно, так все, да? Аромат виходить у нас досконалий стиль, квітково-озоновий, фруктовий, весняно-осінній, денний, вечірній, тобто можна використовувати, взагалі його можна використовувати на весь рік, тому що це дуже-дуже-дуже крутий аромат. У мене пробний зразочок, мені він дуже подобається. Так, і що? Верхні ноти: бергамот, зелене яблуко, бергамот, зелене листя, персик. Ноти серця, водні ноти, конвалія, троянда, жасмин. І базові ноти амбра, мускус і сандал. Ось чому він дивовижний, тому що тут є амбра, мускус і сандал. По пробному зразочку дуже і дуже дивовижний аромат. Його в мене перед 8 замовляли в картонній коробочці, окремий аромат, тому що ціна зараз дешевша, ціна зараз класніша. На сам аромат зазвичай він йде 839, а зараз 719, 50 мл. Ну дуже все, дивіться, дивіться, яка краса. Це просто щось неймовірне. Дуже гарно. Крутий набір, крутий набір. Це просто, я ж кажу, я все впакую назад. Так, сонечки мої. Що в нас класне? Класне це те, що... Зараз піднімлю папір. Класно це те, що в цьому каталозі так, є дуже класна пропозиція. Нам запропонували, хто зареєстрований в компанії, набір парфумів, новинки, те, що нам презентує Ірина Білик. Ось такі три парфюма за ціною двох. Жіночі йдуть парфюми. Ці новинки. У мене, на жаль, є тільки балерина, як вийшло. В мене ще чоловічі є новинка, а два інших в мене немає. Буду шукати, щоб замовити ще інші парфумовані води. Ось такий пробний зразочок. Пахне, мені подобається. Парфум пахне, це саме балерина. Ось так приходить, дивіться, яка краса. Бачите? Так. І квітково-гурманський, витончена жіночність, сонечки. Так, весінньо-літній, весняно-літній, саме те, що необхідно. Так, верхні ноти: мандарин, неролі, рожевий перець, фруктові ноти.
Так, ноти серця, білі квіти, півонія та лілія. Я півонію обожнюю, білі квіти теж, лілію я теж обожнюю. Базові ноти пачулі, амбра, мускус. Тобто всі ці, це вже другий парфум, в якому є амбра і мускус. Тобто він буде стійким, буде шлейфовим, тому що амбру додають в парфуми високого рівня. Тобто там буде шлейфовість, стійкість, супер. Ось такий. Ціна по каталогу 789 гривень. Балерина. Потім іде далі примхлива розкіш. Ось такий, дивіться, як гарно. На жаль, в мене нема пробного зразка. Поки не знайду пробний зразок, не буду відкривати цей парфюм, тому що я не розпилюю. Як би там не було, 789 гривень людина має сплатити за парфюм, тому я постараюся, щоб парфюм був заслюдований. Примхлива розкіш, східний, гурманський, фруктовий. Написано зимовий, зимовий весняний, денний. Побачимо. Так, верхні ноти: манго, бергамот. Клас, да? Такий вже воно фрукти. Ноти серця: жасмін, сандалове дерево, карамель. О, це вже буде класний, класний буде аромат. І базові ноти мускус, ваніль, амбра. Знову таки, вже третій парфюм, в якому є амбра. Супер. Так, і теж ціна його 789 гривень. І ось вальс, третій аромат. Дуже гарна така презентабельна, ніжна рожева коробочка. Клас. Тут 50 мл. Супер. Так, і у ритмі вальсу. Квітково-фруктовий. Написано, що осінній, зимовий, денний. Верхні ноти: рожевий перець, ананас, грейпфрут, чорна смородина. Класно! Ноти серця: персик, карамель, жасмин, ірис, кашемір. Теж класно. І базові ноти: ваніль, пачулі. Може, я колись і собі його розкрию, не знаю, не скажу. Ось такі три аромати, кожен з яких по 789 гривень я купила за ціною двох. Ось так. Компанія запропонувала, і я цю акцію використала. Ось так. <clears throat> Комусь потрібно, будь ласка, без проблем замовлю. Ще прийшов ось такий гарний картонний <clears throat> паперовий пакет такий подарунковий, дуже гарно все. І ручки, все таке. Так, бачите, дуже, дуже гарно виглядає, під мрамор так. Клас. Це все в одному наборі. Так що зараз така є можливість. Три парфюми ось в такій комбінації можна купити за ціною двох. Тобто вам за 789 гривень один парфум дарується. Я рахую, це дуже круто. Так, для чоловіків у мене Баолі. Це, мабуть, самий популярний аромат Баолі, тому що, <clears throat> перепрошую.
Тому що він іде морський аромат, морський звучання аромату морський, мужність у деталях. Так, чоловічий 90 мл, весна, літо та день. Супер! Ви вже його бачили, перебачили цей аромат. Я дуже задоволена, що його замовили. Так, і, до речі, в поєднанні з жіночим ароматом, бачите? От. Тонтерії вже в нас немає, а в звучанні двох ароматів ось цього і Sensation буде третій, буде аромат ваш, дуже-дуже крутий. Тобто чоловік, жінка користуються, тепло вашої шкіри віддає аромат, і у вас при з'єднанні буде ваш унікальний третій аромат. Супер, просто супер, бачите? Так, верхні ноти – лаванда, шавлія, неролі, бергамот. Я ж кажу, він дуже освіжаючий, він дуже класний, дуже крутий. Ноти серця, зелені ноти, ялина, лілія, морська вода. Базові ноти – дубовий мох, ветивер, амбра, мускус, кедр. Супер! Просто я рахую, це чудовисько. Там дуже гарне оформлення флакону <clears throat> і звучання аромату дивовижне. Так. Зараз акція йде у нас на жіночий ось такий, це універсальний, це не саме жіночий, унікальний такий гель для чоловіка, для жінки. Так, екстракт вербени 500 мл. Зараз його ціна 169 гривень, 500 мл. Тут іде зафольговано все. 229 гривень зазвичай. Уявляєте, зараз 169 гривень. Це просто клас, я рахую, класно. Дуже зручно користуватися, тут дуже зручний цей, дуже зручно користуватися і чудово вимиває тіло, доглядає дбайливо за шкірою тіла, зволожує. І саме цікаве, вистачає чайна ложечка буквально цього засобу, цього гелю, тому що він дуже класно розпінюється. Ви тіло намочили, да, потім на долоньки і по всьому тілу, і потім вже або на мочалку, як вам зручніше, як ви користуєтеся. Або щітка така є з ручкою, щоб спину гарно вимивати. Супер просто. І дійсно чудові має очищувальні властивості цей гель. По-перше, дуже чудовий аромат. Сприяє цей гель, до речі, клітинному відновленню. Це дуже класно. Тонізує шкіру. Приємний аромат, це чудово. Лаванда по-своєму, а ось цей, і саме на цей зараз іде акція. І поліпшує, до речі, навіть сон. Супер! 169 замість 229 гривень.
Так. Засіб для видалення жиру у мене замовили. Іде він з дозатором. Містер Віпс, тут закрито все запломбовано. Мені дуже подобається, що продукт не проливається. Це дуже круто. Дуже круто. 500 мл, Містер Віпс, Біодім, веган формула йде. І реально потужний засіб, який видаляє жир та бруд. Сьогодні клієнтка моя його забере, прийде дуже. І в кахель навколо плити кухонної, да, скло дуже класно відмиває. Ці рішітки, ви змочили рішітки, потім на відстані 20 см розпилили. Я зазвичай його перемішую чомусь. <clears throat> Ви розпилили і чекаєте 3-5 хвилин, і потім уже щіточкою, якщо там сіточкою, якщо потрібно решітки вимити, ні, то губкою, потім духова шафа, мікрохвильовки, все, що вам потрібно відмити, дуже чудово відмиває, тим паче, що це веган-формула Біодім, Містер Віпс, Турція, каталог Фармасі, не забуваємо. Його ціна 299 гривень, 500 мл, вистачає набагато. Набагато. Потім мене з дому замовили дві шампуні з часником. До речі, зараз ціна менша. Зараз ціна менша в каталозі. Я не записала, тому що це з дому замовлення. З мого магазину, як я говорю. З мого магазину. Так. Зараз ціна на нього менша. Так, перейшли вже до миючих засобів Містер Віпс. Так, дивіться, 179 гривень по каталогу іде. Це дійсно дуже крутий шампунь. Віталізінг, Доктор Туна, 500 мл, він густий. Бажано, звісно, якщо є можливість купити дозатор. Дозатори теж продаються. Є в нас в онлайн розпродажі дозатори 49, 59 гривень, наче вже за вони стали. Тобто тут зафольговано все, волосся відновлюється. Якщо сухе, тьмяне, пошкоджене, рідке, якщо погано росте, якщо десь після якихось проблем, там, після операції, після всього, волосся дійсно відростає. Це просто дійсно відновлювальний шампунь для тонкого волосся, який дивовижно допомагає для росту волосся, щоб було густе, гарне та сяюче. У мене тут навіть така вже, знаєте, дивіться, вона геть торчить у мене. Дивіться, це ж не я ж таку не стригла. В мене ось, бачите, моя зачіска, аж де волосся, а дивіться, яке вже відросло. Тобто це дійсно класно, дійсно реально працюючий шампунь Доктор Туна, Віталізинг 500 мл з екстрактом часнику, а часник, ви знаєте, це в нас іде кератин, те, що волоссю необхідно. Зараз ціна в цьому місяці 179 гривень замість 229 гривень, тому що ціна піднялася трохи, але акції на постійній основі, акції ставлять, ставили і будуть ставити. Ще в нас є лінійка Олива, лінійка Natural Іде з морським комплексом, є в онлайні. Можна замовити, якщо потребуєте, там крем для рук, гель для душу, шампунь для волосся. Будь ласка, пишіть, без проблем можемо замовити. Ціни ще ті, ранішні, класні, 159 гривень, як я пам'ятаю, 79 гривень, наче крем для рук. Якщо вам потрібно, без проблем, це в онлайні можна все купити, я можу замовити і вам переслати новою поштою, Укрпошти по пересплаті без проблем. Компанія працює відмінно. Позавчора замовила, вчора я отримала. Це просто дивовижно. Ще чекаю сьогодні ще на одне замовлення. Супер просто, клас! Тому будьте здорові, всіх благ вам, миру, кохання, спокою, добра, всього найкращого. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Я рада, що ви зі мною, бо ви найкращі.